Прогноз для овнів на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Обов'язково дивіться також свій прогноз за асцендентом. Він програється точніше. Якщо не знаєш свій знак за асцендентом, пиши в коментарі слово «асцендент», і я вам його прорахую. Постав лайк і підпишись, а тепер до прогнозу. Основна енергія місяця – справедливість. Вересень для овнів стане часом чесності, рівноваги та усвідомлених рішень. Карта «Справедливість» символізує момент, коли кожна дія має свої наслідки, а життя вимагає об'єктивності і відповідальності. Це місяць, коли ви можете отримати заслужену нагороду за працю або зустрітися з кармічними уроками, які не дозволяють обманювати себе чи інших. Ключові теми місяця – чесність і відповідальність, баланс між особистим і соціальним, кармічні події, які несе доля, вибір, що має довгострокові наслідки. Перша декада – двійка кубків і десять пентаклів, тон декади – гармонія у стосунках і стабільність у матеріальній сфері. Як програється в житті? Початок місяця сприятливий для об'єднання. Це може бути як романтичний союз, так і ділове партнерство. Двійка кубків – символ любові, взаємної підтримки, домовленостей, а десять пентаклів додає тему сім'ї, спадку, стабільного фундаменту. В роботі та бізнесі це можливість укласти вигідні угоди, отримати підтримку від партнерів, сімейний бізнес або робота в команді. У фінансах це стабільність і прибуток, можливі фінансові надходження від сім'ї чи довгострокові проекти. Стосунки. Якщо ви в парі, це гармонія, спільні плани, зміцнення сімейних зв'язків. Для самотніх це висока ймовірність зустріти людину для серйозних стосунків. Це може бути союз із перспективою створення сім'ї. Психоемоційно – відчуття підтримки, гармонії, надійності. Порада – довіряйте союзам і зміцнюйте відносини. Попередження – не ставте матеріальне вище за почуття.